Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Нарешті дійшли руки в мене до взуття. Тут всяке є і літнє, і осіннє, різне назбиралося. Хочу прибрати тут в шафках в прихожій, все повимітати, якийсь пісок тут, бачу, є. І хочу вже помити всі сандалики, босоніжки, літні кросівки і поскладати на зберігання до наступного року. Також все тут протру, повитираю всі полички, помию їх, аби було чисто. Хоча ніби ми стараємося не класти брудне взуття в тумбочку, але все одно звідки збереться пилюка, пісок, тому все потрібно вимітати. І, чесно кажучи, я в шоці, що ніби в таких невеличких тумбочках помістилося стільки взуття. Також у нас там є багато гостьових тапочок в коробках, які використовуються тоді, коли до нас гості приходять. Також їх передивлюся і переперу в пральній машині. Деякі туфельки Ангелінині я вже прала, вони тут просто лежали, якось не доходили руки, аби їх поскладати на зберігання, тому я їх відклала, поставлю їх на місце. Мию її босоніжки, вони з стразиками, тому в пралці прати я їх не буду, тому що все це повідпадає. Мию їх так. Ну і, звичайно, буду мити всі підошви від кросівок в воді, так, аби потім не забивати пральну машинку, аби вже більш-менш вони були чисті. Тому що я ніколи не кладу <laughs> такі кросівки, таке взуття в пралку, яке просто ходило по вулиці.
I'ma show you right, yeah, I'ma show you bad. When you're with me, you and me, you and me.
Особливо треба мити ось такі підошви, які мають знизу перфорацію. В них забивається болото, камінці. Звичайно, все це потрібно чистити, тому що тепер у нас пралка не дешева і боюся, аби вона <laughs> не зламалася, як попередня. Попередня в нас просто перестала крутити, барабан перестав крутити, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, просто вийшов термін придатності, вона не була дуже дорога, вона була з тих самих бюджетних. Купували ми її по акції на Розетці ще десь в 2020 році, здається, за 4,5 тисячі гривень. А ремонтувати нам сказали за неї платити 6 тисяч. Тому не було змісту її ремонтувати, тим більше вона не є з якихось елітних. Не знати, чи працювала би ще довго.
Тому ми купили нову. І, в принципі, нова досить хороша, мені подобається. Працює так, як треба, і, головне, тиха.
I'm out of I'm out of rhyme, but I'll only tell you that I'm out of time. I'm sick of love songs, I'm tired of this, and I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you're wanting me, but you're still holding back, still holding back.
Всі підошви, все взуття я перемила. Зараз складаю все в тазик, те, що буду прати, і відношу в ванну кімнату. А ці гумачки і сандалики винесу зразу на балкон, нехай сохнуть. Також тут попідмітаю, поприбираю, аби вже було чисто.
You can get. Show me your love, leave me breathless, breathless.
Колись, коли в нас не було прихожої, у нас <laughs> все це взуття ось тут лежало на видному місці. Мені це дуже не подобалося, а так зараз дуже мені подобається, що воно все сховане.
But I guess I'm waiting around for something real. I'm going crazy, like what's the deal? 'Cause I want you to show me what you feel. You're watching me like you're wanting me, but
Прати взуття я буду в два етапи. Перше поперу ось ці такі кольорові і додаю звичайний пральний порошок. Ставлю режим спорт. А білі з білими підошвами буду прати разом з доместосом. Так гарно відмиваються і підошви стають як нові. А зараз також прийшов час поміняти вже літній одяг на більш тепліший, тому поприносила перше Ангелінині речі. Вже отут пралося, якось так не складалося так, як треба. Дещо я купляла, прала, також не поскладала так, як має бути. Тому зараз все це дивлюся, переглядаю, що буде ще ходити, складаю в такі відкриті контейнери, а що вже буде на наступний сезон, на наступне літо, то буду складати в ці закриті. Всі штанішки, якісь такі лосіни я складаю в один контейнер, а худі, всякі светрики, кардиганчики буду складати в інший. З закритих контейнерів дістаю спортивний костюм, він у нас такий теплий на баєчці, светрики, худі, які зберігалися, і вже буду їх класти, аби можна було брати в садочок, ходити. Влітку також ми все передивилися, що в нас закінчилося, ну як закінчилося, з чого виросло, або що вже мало якийсь не дуже вигляд, ми вивезли в село, там можна ходити, а що добре, то залишили. І дещо, звичайно, я ще докупила.
Так мені подобається зберігати речі, тому що добре все видно, що потрібно взяти. Чи якісь штанішки, чи якусь кофтину, чи гольфик. Все видно. Якщо горизонтально тримати, воно, я не знаю, якось завжди переверталося все, і щось в тому хаосі знайти було дуже важко. Так мені набагато зручніше. Тому я виробила для себе таку систему і, в принципі, задоволена. Все Ангелінине я поскладала і зараз вертаю на місця. І також зараз принесла свої речі. Буду їх також змінювати на сезонні. Витягаю вже свої такі теплі светри. Я люблю такі об'ємні в'язані светри, в мене їх є декілька. І люблю їх носити, тому кладу на видному місці, аби знати, що в мене є. Бо інколи ніби знаєш, знаєш, а як прийдеться щось вдягати, ти забуваєш про це. А так, коли ти це бачиш, то ти це візьмеш. Всякі літні штани, також джинси, якісь комбінзони, спідниці я ховаю на зберігання на другий рік. І всякі трикотажні костюми кладу так, аби можна було брати вже. Також тут передивляюся всі свої футболки, всі такі з літніми принтами, якісь такі з мультяшні різні, кольорові я забираю на зберігання, тому що зимою я в них ходити точно не буду. І восени також. А залишу тільки такі базові нейтральні футболки, топіки, які можна вдягати під якісь светрики, кардигани, щось таке нейтральне, без всяких узорів, без різних принтів. Звичайні такі базові речі. Ще також передивлюся свої джинси, залишу ті, які знаю, що буду носити, а ті, які не буду носити, то складаю на зберігання.
Ніби в цілому так я все перескладала. Ще наступного разу перескладаю чоловікові речі. А зараз будемо з Ангеліною збирати такі гостинці для її одногрупників в садок. В неї на днях день народження. Ми купили смаколики, купили сочки, барні, печеньки такі від Мілка. Ось такі у нас подаруночки для дітей, гостинчики. І зараз ми будемо так по таких пакетиках розсортовувати, аби кожна дитинка мала гостинець від Ангелінки. Ми разом ходили, вибирали. Ангеліна взагалі дуже переживає, аби всім сподобалося, вибирала такі смаколики, які сама любить. І, звичайно, піде в садок, тому що я казала, можливо, ти не хочеш йти в свій день народження в садочок? Вона каже, ні, я хочу йти, бо я хочу, щоб пригостити своїх одногрупників і аби вони мене привітали з днем народження. Тому ми зараз все поскладаємо і нехай вже буде готове. Ось таке у нас сьогодні відео вийшло. Надіюся, воно вам сподобалося, можливо, навіть трішки замотивувало. Якщо сподобалося, підписуйтеся на наш канал, нам буде дуже приємно. Залишайте коментарі, ставте вподобайки і зустрінемося з вами вже в наступних відео. Бережіть себе. Па-па!